Курс SOLIDWORKS Assembly Modeling. Цей курс розглядає додаткові можливості трьохмірного моделювання складальних одиниць. Мінімальна тривалість 3 дні. В курс входить 8 лекцій, 30 прикладів для аудиторного вивчення і 28 додаткових прикладів. Які є уроки? Перш за все, урок спряження. Тобто у нас тут розглядаються різні типи спряжень. Наприклад, спряження зубчате колесо рейка, наприклад, спряження отворів, коли отвори у нас мають трошки різні міжцентрові відстань. SolidWorks дозволяє такі елементи спрягати і дозволяє управляти такими розмірами. Тобто у нас є, от, бачите, різні отвори, і вони мають різний міжцентровий розмір. Теоретично це не страшно, тобто, вірніше, практично, якщо у нас там ці отвори і гвинти вставляться, але вручну, якщо спрягати такі елементи, вони будуть у нас казати про помилку. Система це виправляє. Або, наприклад, є спряження ремінь. Ми можемо взяти наші елементи, тут кулачок у нас є, є колеса, об'єднати їх з ремнем і отримати рух інструмента. Також розглядаються всі додаткові типи спряжень, які є в SolidWorks. Прості спряження розглядаються в початковому курсі SolidWorks, а тут вже розглядаються більш складні додаткові спряження. Можливість моделювання складальної одиниці за методикою зверху вниз, коли у вас є якась складальна одиниця, і треба зробити в контексті цієї складальної одиниці нові деталі. Ось тут показано, вивчається, як створити. Наприклад, у нас були отакі тиски без ось цих сірих елементів, тільки жовті. І ми, використовуючи геометрію наших тисків, добудовуємо ці елементи, причому вони параметричні. Якщо у нас міняється оцей розмір, наприклад, міняються і ці вставки. Все це дозволяє робити SolidWorks. Також розглядаються різні елементи складання, а також інтелектуальні компоненти. Ну, давайте ми якраз розглянемо цей один із інтелектуальних компонентів. Реальний приклад, ось такий приклад розглянемо. Є у нас ось така шкатулочка. В шкатулочці у нас є такий елемент, як замок. Замок, давайте ми його сховаємо, тобто спрячемо. Далі к замку прив'язано у нас є отвір, один, другий отвір, тут є ключ, є накладочка, отвір під ключ, все це є. Якщо нам потрібно цей замок вставити в іншу деталь, ми можемо брати поелементно, взяли, подивилися, який тут виріз, вирізали, вставили той елемент. А можемо створити називаємий smart елемент або інтелектуальний елемент. Але спершу давайте ми з вами тут додамо інтелектуальні кріпежі. Для цього треба включити у нас обов'язково Toolbox. Він у мене відключений. У нас входимо в режим автокріпежі. У нас тут є отвори, які були зроблені із бібліотеки. Тобто у нас тут є бібліотека отворів, група отворів, вони були зроблені цими елементи. Тому система автоматично розуміє, який кріпіж сюди вставляти. Вибираємо, кажемо, це елемент, додати. І система автоматично пропонує вставити, наприклад, такі-то гайки, можемо поміняти, в принципі. Можемо, ну, в даному випадку не потрібно додати там шайбочки якісь, все це можемо зробити. Ну, настройки у нас було під базу ANSI Metric, в принципі, можна настроїти інше. Пропонує длину М2, длину, давайте ми 5 мм візьмемо. Да, поміняли на 5 мм, вставили елементи. Все, тепер давайте запускаємо так називаємо смарт-елемент. Що для цього треба? Тобто у нас є тут інструменти, створити автокомпонент. Ну, в англійській варіанті Smart. Вибираємо цей компонент, який у нас буде базовим. Але давайте перед цим я хотів просто показати, спочатку відкрити цей елемент. Бачите, ось він у нас елемент lock. Тут ніяких значків немає. І якщо ми відкриємо цей компонент, тут у нас нічого, стандартна історія. Просто зараз все поміняється, ви це побачите. Вертаємося сюди, вибираємо, можемо так вибрати і сказати, ставити автокомпонент, інструменти, автокомпонент. Бачите, вибрався автокомпонент. Тепер треба вибрати компоненти, які разом з тим компонентом вставляються. В даному випадку у нас ключ, це елемент і два гвинта у нас. Вставили. Тепер треба вставити елементи, бачите, як тільки ми перейшли в елементи, система автоматично загасила у нас інше. Тепер нам треба вставити ось ці вирізи. Вибираємо спочатку цей виріз, потім вибираємо цей виріз, потім вибираємо. Так, у нас тут виходить ось цей виріз вибрався. Більше у нас нема. Все. Можемо подивитись на компоненти, які тут входять. Нажимаємо ОК. І дивіться, у нас появилось біля компонента lock появився такий значочок автокомпонент. Давайте збережемо. Обов'язково треба зберегти. Тепер переходимо в наш компонент lock. І бачимо, що у нас ось тут додавався розділ автоелемент, в який, в принципі, ці всі команди вставлені.
Ми бачимо, нічого не помінялося, але якщо ми нажмемо на автоелемент тут і можемо подивитись попередній перегляд, ми побачимо, що у нас буде використовувати. Бачите, була показана вся геометрія, яку ми використовували. Тепер давайте ми це використаємо в елементі. Ось як випадок збережемо. Переходимо в інше вікно. Так. Є у нас ось такий тестовий елемент. Давайте вставимо сюди. Звичайно, команду вставляємо, через вставить компонент, вставляємо компонент замок, кидаємо його. Тепер давайте спряжемо. Вибираємо поверхню. У нас буде ось ця поверхня і ця поверхня співпадати. Тільки ось так у нас буде. Бачите, замок розвернувся, не дуже зручно, а нічого страшного. Для зручності ми вибираємо компонент, включаємо окно попереднього перегляду, розвертаємо, щоб він у нас правильно стояв. Тепер давайте знову спряження. Вибираємо спряження ширина. Вибираємо, кажемо, це елемент між цим. Так, секундочку. Між цим і цією поверхнею повинна бути між цією і цією поверхнею. І бачите, елемент став по центру. Тепер розвертаємо наші елементи. Кажемо, оцей, знову вибираємо команду ширина. Між цим і цим елементом. І вони повинні розполагатись між цим і цією поверхнею посередині. Все, у нас розміщення произошло. Закриваємо команду, вона не потрібна. Закрили. Бачимо, що у нас елемент зафіксований, ні, стоїть на місці, але яких елементів нема. Нам залишилось тільки що зробити. Нажати праву клавішу. У нас тут є команда «Вставити автокомпоненти». Нажимаємо «Вставити автокомпоненти». Система показує картинку і просить нас задати поверхні базові для вставки автокомпонентів. Базовий у нас ось цей елемент і цей елемент. Так, я десь щось перепутав з направленням замка. Розвернув випадково його, ну, нічого страшного. Так, тут це поміняти нельзя так просто. Ну, Бог з ним. Нажав, все. А, ні, все стало на місце, все нормально. Ну, можемо перевірити, що запускаємо у нас ця доска чомусь. Багато разів робив, все було нормально. Бачите, у нас в досці вирізався елемент. У нас чомусь не вирізався отвір. Тобто щось я десь там неправильно вибрав. Ну, під час уроку буду більш уважно.
Да, щось чомусь у нас не побудувався той отвір, значить, щось я там неправильно вибрав. От це автоелемент може використовувати, якщо у вас є якісь стандартні елементи. Наприклад, є у вас якісь там штур якийсь у вас там з'єднання для електричне. Ви вставляєте в корпус, і вам треба, щоб під нього був зроблений отвір, зроблені були отвори підкріплення. Система автоматично це зробить, якщо ви все правильно набудуєте. Це все розглядається в курсі Advanced моделювання. Ось такі варіанти будування показані. Можливість редагування складальної одиниці, коли у вас є вже готова складальна одиниця, вам треба внести якісь зміни. От тут ми знаходимо можливість знаходити якісь помилки, наприклад, неправильне спряження, і виправляти ці помилки. Замінювати компоненти, наприклад, у вас є там один елемент, треба замінити на інший елемент. Все це можна зробити, дзеркально відобразити, це вивчається в цьому році. Використання конфігурацій. SolidWorks дозволяє складальних одиницях працювати з безкінечною можливістю конфігурацій. Ви можете одну ту складальну одиницю по-різному збирати і отримувати різні зовсім результати. От у нас є урок, який вивчає ці складальні одиниці. Можливість налаштування зовнішнього вигляду нашої складальної одиниці, розкраска елементів, щоб ми могли отримати деталь більш схожу на реальну. Ну і два останніх уроки, які дуже важливі, це великі складальні одиниці. В цьому році розглядаються різні методики працювати з великими складальними одиницями. От показаний приклад конвейер, який дуже великий конвейер, але за допомогою конфігурації SpeedPack він у нас і завантажується дуже швидко, обертається дуже швидко, додаються елементи дуже швидко. Все за допомогою методики SpeedPack, яка дозволяє працювати з складними великими елементами. Також розглядається приклад спрощення нашої деталі. Наприклад, є ось така складна одиниця, і для постійної праці з складальною одиницею нам не потрібні, наприклад, ці ребра, там якісь скруглення. Ми можемо за допомогою команди створюється нова конфігурація, тобто не удаляються ці ребра і всі ці елементи, просто створюється нова конфігурація, в якій гасяться всі додаткові елементи. За рахунок цього наша деталь становиться більш легкою, більш красиво працює. Або є також можливість спрощення вашої складальної одиниці. Наприклад, є у вас якийсь двигун, який ви повинні передати замовнику. Замовнику що потрібно? Габарити вашого двигуна і точки прив'язки цього двигуна в його автомобілі. Йому не потрібно там поршня, не потрібні вали, які знаходяться в вашій складальній одиниці, а вони всі знаходяться, і вони, звісно, роблять складальну одиницю тяжкими. І от є можливість в полуавтоматичному режимі, скажімо так, зробити таку легку модель, де внутрь модель просто заливається, внутрі моделі нічого немає, у нас є тільки габарити і ті елементи приєднання, які потрібні нам залити, ті отвори, які потрібні для кріплення цього двигуна. Це з одної сторони, з другої сторони, якщо ви хочете зберегти свою таємницю свого виробу, не хочете ділитись з кимось своїм виробом, але хочете, щоб люди його використовували, таким методом ви можете передавати вашу складальну одиницю далі. І роки 8 розглядається можливості великого проєкту. Тобто в SolidWorks є, крім методик зменшення, які я вже показав, є можливість перевірки перегляду складальної одиниці як великий проєкт. Є, наприклад, у вас телескоп, в якому знаходиться там 20 тисяч, 30 тисяч елементів складальної одиниці. Звісно, ніякий комп'ютер не зможе працювати з таким кількістю елементів, але вам не потрібно, коли ви загружаєте той же телескоп, вам не потрібно працювати з якимось там елементом, який знаходиться в якійсь кімнаті. Вам потрібно завантаження всього проєкту. А далі ви можете вже відкривати потрібний рівень вашого елемента і з ним працювати. От є можливості роботи з великим проєктом або легким проєктом, можливість створити легкий проєкт, так називаємий. А також є функції аналізу, які елементи в вашому проєкті збільшують швидкість, зменшують швидкість завантаження вашого проєкту. Ви можете перевірити, що у вас неправильно, який там елемент тормозить вашу складальну одиницю. Може бути велика складальна одиниця, всі елементи завантажуються дуже швидко, а якийсь один елемент, який підтормажує, це така можливість є, і тут ви можете перевірити. Ось такий цікавий курс по складальним одиницям, складним складальним одиницям.